Один філософ плив на кораблі. Йому хотілося з кимось поговорити. Він познайомився з матросом та запитав у нього: "Що ти знаєш про філософію?" "Та нічого", відповів моряк. "Як таке може бути? Ти втратив половину життя", посміхаючись, сказав філософ. Незабаром почалась сильна буря. Корабель скрипів та погрожував розлетітися на шматки. "Що з тобою?" – запитав моряк у філософа. "Не переживай, берег вже зовсім близько. Навіть якщо з кораблем щось трапиться, ми зможемо доплисти вплавь". "Легко тобі про це говорити. Я зовсім не вмію плавати", відповів той. "Як так? Нещодавно ти мені сказав, що я втратив половину життя, не знаючи філософії, але ти, не вміючи плавати, ризикуєш втратити все життя", посміхаючись, сказав моряк. Дякую.